Сьогодні я покажу вам, як купувати рекламу в українських телеграм-каналах за допомогою біржі ADsell. Це нова перша українська біржа реклами в телеграм-каналах. Саме ось, бачите, в вигляді сайту. Я вам на каналі вже розказував неодноразово про біржі в телеграм-чатах, але цей спосіб він зручніший, тим, що це сайт. Тут ви можете зареєструватися, обрати канали, там, профільтрувати за критеріями, такого в чатах немає, поповнити баланс і, собственно кажучи, придбати рекламу. Бачите, натискаємо три полосочки, ось я тут уже зареєструвався, відкриваю свій профіль, бачите. Тут можна додати, наприклад, відкрити в каталог каналів і побачити, ось, наприклад, є такий канал "Україна, новини, війна". В нього майже мільйон підписників, багато хто його знає. І ось бачите, ціна на рекламний пост, який буде одну годину в топі і 24 години в стрічці каналу, коштує 44 860 гривень. Або ось наступний канал "Доброго вечора, ми з України". Також відомий канал, в нього 666 тисяч підписників. І рекламний пост, ось бачите, також година топу 24 стрічка, коштує 32 тисячі гривень. І так ви можете відфільтровувати за різними показниками, наприклад, за ціною. Або по CPM можна фільтрувати, де ось найнижчий, бачите, CPM. У цьому каналі "Україна без купюр" CPM – це ціна за 1000 переглядів. Всього 90. Тобто, якщо ось ви бачите 110 гривень стоїть рекламний пост, а у вас ось можна побачити 1200 переглядів, то перегляди виходять дешевше, ніж 100 гривень за 1000. В Телеграмі це хороша дуже ціна. Так ось, бачите, є канал "Українське серце", наприклад, тут теж 100 CPM. Це якраз така ринкова ціна. І ось ви можете таким чином фільтрувати, додавати собі до кошика. Бачите, можемо ось ці два канали для прикладу додати до кошика, і треба потім відкрити кошик, і коли у вас гроші є на балансі, оплатити там рекламу. Також тут можна додати свій канал. Ось бачите, для цього потрібно додати посилання на канал, обрати категорію, формат розміщення. Бачите, можна навіть 4 години в топі і 2 доби в стрічці. Це найбільша пропозиція, яка може бути. Формат ціни можна обрати або фіксована, тобто ви поставили, ага, наприклад, там 1000 гривень, або по CPM. Так, там 100 гривень за 1000 переглядів, 120 гривень.
Вписати можна свій CPM, тобто свій показник за 1000 переглядів. Також пропозиція для оптовиків і як з вами зв'язатися. Ще цікавий момент цієї біржі полягає в тому, що ось ви можете вказати тут методи просування, тобто, щоб люди знали, ага, ви просували свій канал всередині Телеграму, купували рекламу, чи, наприклад, брали і створювали сторінки в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи в Ютубі канали, і звідти йшов трафік. Таким чином, також це впливає на ціну, адже підписники, що саме в Телеграмі приходили, вони коштують дорожче, ніж якщо ви з інших соцмереж пропонували додатися людям. Тут є також обрані канали, тут ви можете додавати собі канали, в яких хотіли би брати рекламу, і таким чином дивитися, які в них зараз є пропозиції. Так, відкриваємо рекламний кабінет. Ось бачимо, що тут можна поповнити баланс. До речі, зручно, що можна з Монобанку поповнити, і можна ось поповнити з Тезера, тобто USDT. І, до речі, на різних блокчейнах, бачите, і на Тронівському, і на ефірівському блокчейні. Бачите, TRC20 і ERC20. Без комісії, ще й така невеличка мінімальна сума, 100 гривень усього. Зручна тут система, продумано. Можна також бачити ваші заявки на рекламу, хто там, як їх взяв чи не взяв і так далі. Можна створити рекламний запис, подивитися активні, неактивні, які з них були відхилені, які на перевірці. Платежі ось є розділ також. У мене тут немає платежів, але якщо ви будете там продавати рекламу чи купувати, то будете бачити, що ось тут ваша історія платежів. Також зручно для того, щоб аналізувати ситуацію. Реферальна програма. Тут є реферальна програма, можемо побачити своє посилання, можемо відкрити статистику, подивитися, що там і як у вас саме. Ось, бачите, ви отримуватимете 4% від суми витрат користувачів за рекламу і 2% від заробленої суми власником каналу, які зареєструвалися за вашим реферальним посиланням. За умови хорошої кількості оплат від вас, ми зможемо збільшити ваш відсоток. Тобто, і так ви отримуєте 2-4%, ще й можна буде збільшувати, якщо буде від вас хороший потік людей. Доволі цікаво. Єдине, що будьте уважні, бачите, заборонено реєстрацію на біржі і оплату за своїми ж посиланнями. Тобто, всякими там хитрити не треба, бо за це буде бан всіх аккаунтів і ви втратите свій баланс.
І не можна рекламувати саме запитами AdSell. Тобто ви маєте в своїх якихось медіа вже розповідати конкретно. А тоді це буде дозволено і все буде в порядку. Є служба підтримки також. Можна бачити, у мене просто Telegram і клонований Telegram натиснути, і будете в службі підтримки спілкуватися. Повертаючись до каталогу, хочу сказати, що тут дуже широкий вибір, ви можете обирати за різними, бачите, ось там Ракета ЮА, Центр новини, український шоу-бізнес, українське серце, українська мова. Тобто абсолютно різні тематики. Це може бути як і новинні канали, так і тематичні. Головне, щоб, звісно, були саме підходящі вам пропозиції. Ось можна обирати категорії, наприклад, ось лінгвістика. Натискаємо лінгвістика і бачимо українська мова, словниковий запас, мовний трибунал, англійський словник. Так. Або оберемо для прикладу бізнес-канали, так? І бачимо ось про бізнес, стартапи, бізнес України, бенефіціар. Тобто є вже що вибрати, якщо у вас така от фінансова бізнес-тематика. Або цитати, наприклад, візьмемо також. Можемо обрати від такого каналу 13 тисяч ось до 20 тисяч. Можна також прямо по назві шукати. Наприклад, давайте візьмемо ось, напишу в пошуку Україна, і що воно нам покаже. Приберемо пізнавально, візьмемо так, новини ЗМІ. Шукаємо ось і знаходимо ось такий канал Україна 18+. Так, там різні новини з цим пов'язані. Взагалі, доволі простий сайт, він зрозумілий, він гарно виглядає і прям приємно ним користуватися. Тут дуже проста реєстрація. Коли вам треба зареєструватися, ви просто вписуєте свій нікнейм і з вами далі там зв'язуються через Telegram, ви натискаєте буквально пару кнопочок і ви вже зареєстровані, у вас все чудово. Ось як виглядала моя реєстрація. Я перейшов через сайт за посиланням, щоб реєстрація була через Telegram, так швидше і зручніше. Натиснув старт. Бачите, мене привітали, сказали, що я успішно зареєстрований і можу авторизуватися, перейшовши просто за цим посиланням. Я перейшов за ось цим посиланням, і мене перекинуло одразу, все, я вже зареєстрований був, ось так це виглядало. Також ви тут можете перевірити свій баланс, наприклад, додати свої канали, можете увійти на сайт і або вивести кошти, якщо у вас вони вже є, то зв'язатися з підтримкою можна.
Дуже просто, зрозуміло, без зайвих кнопок. Якщо ви хочете користуватися, ну, продавати рекламу в телеграм-каналах і додавати свої канали, то можете за посиланням в описі реєструватися. Там пряме посилання, не реферальне, але це знову ж таки для вас можливість ще на одній площадці себе зарекомендувати і знаходити рекламодавців з доволі приємним сервісом. Чому б не створити це додаткове джерельце собі клієнтів?